Ой, гуляй. Молодець, гуляй. Так, виправить повідочок. Рядом. Мой ти молодець. Ти моє молодець. Молодець рядом. Відкриваємо ворота. Молодець рядом. Вперед. Молодець. Рядом. В тіньок. Молодець рядом. В тіньок стали одразу, бо собака чорна. Молодець рядом. Гуляй. І дрібними перебіжками рухаємося від тіньку до тіньку. Бо собака чорна, ми її намочили. Вона скупнулася. Рядом. Але все одно. Фу, рядом. Нашу зайвий раз. Молодець рядом. Фу, сидіть. Отак. Молодець. Гуляй. А тепер можна цілуватися. Цілуватися, цілуватися. Ти йдеш з нами, Жулька? Рядом. Круг почёта. <laughs> Молодець рядом. Але ж рядом, каже, я підійшла. Фу. Ай, молодець. Що ти на носі? Молодець сидять. Дірка якась на носі чи що? Молодець. Ай, молодець. Стоять. Молодець. Сидеть. Назад. Рядом. Молодець. Ще раз попробуємо. Молодець. Сидеть. Стоять. Молодець. Сидеть. Поможемо їй. Молодець, щоб вона не сіла косокриво. Молодець. Рядом. Молодець рядом. Фу, рядом. Молодець. Молодець. Рядом. Молодець рядом. Фу, рядом.
Молодець, рядом. Курочка. Да, гарна, гарна дівчина в гарній сукні. Фу. Фу. Рядом. І будеш гарно себе вести, я теж тобі таку куплю. Стой. Молодець, гуляй. Молодець, гуляй. Так. Ой, як добре, коли ховається сонечко за хмаринку. Однозначно, сьогодні легше. Так, абрикоси. Де абрикоси? Будеш їсти абрикоску? А ну? Ні, ти не їла, хуліганка. Ти що робиш? З'їсти після собак. Будеш? Та трясся. Фу. Звалила телефон. З'їла, вкрала мою абрикосу. А, ні, вона не вкрала, вона понадгризувала. Ні, ну це ж треба. Харчі переводиш. Я думала, ти з'їси. Ідем. Диви, я ось і бачу абрикос, тільки я тобі не дам. Ко мне. Молодець. Молодець, ко мне. Молодець. Молодець. Гуляй. Молодець, гуляй. Все, можна цілуватися з Жулькою. Жулька, а ти будеш печінку? Звісно, буду, як тільки ця мадам перестане до мене дориватися. Ой, трясся. Ну, для нас все одно це необхідний момент, бо Жулька невід'ємна частина, напевно, вже життя Ірми. І при Жульці Ірму теж треба контролювати. Бо Жульку ніхто не контролює, її учить вулиця, як куди на що себе вести. А Ірму контролюємо ми, бо ми за неї відповідаємо. Рядом. Молодець. Молодець. Рядом. Молодець. Молодець.
Молодець рядом. Молодець рядом. В ідеалі, щоб груди собаки, молодець рядом, були на рівні з вашими, фу, рядом, колінами. Коли вона йде з вами поруч. Ну, слідкуємо. Якщо вона відходить, молодець рядом. Від траєкторії, фу, рядом. Молодець. Треба дати їй зрозуміти, що вона робить неправильно, не так, як нам треба. Рядом. Молодець. Пропустили поворот. Молодець. Вперед. Молодець. О, наші улюблені всі собаки. Всі собаки міста наші. Ой, летять всі газелі, всі до нас. Боже, скільки вас? Одна, чи 5 штук. 5 штук цілих. Прилетіли на годівлю. Пісь-пісь. Так, а ти що, це якийсь новенький? Чи хто? Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, <laughs> намотала. Так. Що таке? Дружочки у нас налаштовані. Налаштовані по-бойовому. Ну, не то, що прям по-бойовому, а бравенько. Не бояться. Так, так. Мармадюк, ти будеш їсти? Будеш. Будеш їсти. Голодний, звісно, голодний. Все, ти наш друг? О, все, капець. Пригодувала, називається. Ще один Мармадюк. Фу. Рядом. А цей рядом. А цей показує, чорно-білий показує, що він молодець рядом. Що він не хоче спілкуватися. Молодець рядом. Гуляй, скалиться. Хто такий? О, все, капець, надресірувались, да? О, все, торба. Так, ну все, відвали, відвали, будь ласка. Рядом.
Ой, молодець. Так, ти зараз дограєшся. Молодець, рядом. Прям лізеш під самі бейці. Ні, ну ви подивіться на це оце. Ня. Гуляй. Молодець, гуляй. Капець. Це що, це тренування? Фу. Як я не можу в таких умовах займатися. Я увольняюсь. Фу. Так, а ну давай пострибаємо через цю штуку. Через цей ланцюг ти вмієш? Заплуталась лапенція. О, виплуталась. Идем. Фу. Идем. Бар'єр. Молодець. Ой. Бар'єр. Молодець. О, ай, куди? Бар'єр. Молодець. Бар'єр. Молодець. Бар'єр. Молодець. Рядом. Так. Давай, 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 подружечка. Дуже наглий, дуже наглий. Молодець. І голодний. Бляха, скільки вас тут. На, тут валіть усі, все, тікаємо. Идем. Идем. Бар'єр. Ой, молодець. Ой, бляха. Все, він наш друг на все життя. Ми йому дали жменьку їжі. Все, в Ірми появився новий друг. Рядом. Угу. Молодець. Да, Ірмі складно. Зараз бо купа собак, купа, з усіма хочеться подружитися. Лежать. Молодець. Лежать, всі відволікають. Молодець. А я їх заставляю працювати. Стоять. Молодець. Мені ще й незручно працювати з камерою на пузі. Лежать. От, молодець. Молодець. Стоять. Молодець. Гуляй. Слухай, я кидаю туди в сторону тобі, а ти взагалі не бачиш, да? Ти хочеш прямо з рук з'їсти. Цуценя молоденький, ще зуби геть білі-білі.
Де і так же ж вислужує, і так же ж вислужує. Гля, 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 гля. Так. Так, тікаємо звідси, бо це капець якийсь. Рядом. Молодець. Ой, молодець. Фу, рядом. Молодець рядом. Фу, рядом. Тут контейнер від холодильника сюди припер. Нащо? Молодець рядом. Рядом. Добрий день. Молодець. Фу, рядом. Зі мною вже здороваються. Молодець рядом. Я місцева знаменитість чи що? Молодець рядом. Да, Ірма, я вже монстр, монстриця. Ти хочеш дружити з усіма, а я тебе заставляю працювати. Гуляй. Їдемо сюди, підійдемо сюди в кишеньку. І тут можна погуляти, щоб не біля дороги, прямо біля самої. Бачиш, воно діти, а діти їдять. Фу. А діти їдять, а ти не хочеш. А ти балована. Фу. Рядом. Добрий день. Добрий день. Фу, рядом.
Это твоя собачка?
Ні, я її дресирую. Молодець. Я її дресирую, це не моя собака. Молодець рядом. Стоять. Молодець. Сидеть. От такой. Молодець. Молодець. Дай лапу. А ну, молодець. Це я молодець, не ти молодець. Молодець. Добрий день. Фу.
Это Юра.
Сидеть. Молодець, сидеть. Молодець, сидеть.
Возмущается.
Фу. Сидеть.
Сейчас я вам вынесу.
Молодець, сидеть. Це якийсь новий чи що?
Косточки есть.
Молодець.
Много.
Ні, ну цього знаю, цього не знаю. Прям голодний, страшне. Молодець, сидіть. Всіх теж знаю, всіх знаю.
Ребята,
Молодець. А оцей новенький якийсь. Та уйди.
Давай, у него есть хозяин, пусть кормит.
Фу. У цього?
У этого вот.
А, ну то і справда. Рядом. Рядом. Все, гарного дня, ми пішли, тікаємо. <laughs> Молодець. Ні, куди? Яке там? Фу. Рядом, не втічем.
Молодець, рядом. Не вийде в нас втікти. Молодець, рядом, молодець. Давай тікаємо в тінь. Ти чорна, ти вже висохла. Молодець, рядом. А щоб ти був здоровий, трясся тобі. Фу. Рядом. Фу. Рядом. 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 Молодець, рядом. Некомфортно йти. Цей ззаді нюхає. Та ще під машину попади. Стой. Молодець, стой. Сидеть. Молодець. Фу, сидеть. Молодець. От, каже, наглюк, да? Молодець, сидеть. Гуляй. Фу, да, нашла де погулять, біля дороги відпустила собаку погулять. Гуляй, гуляй. Молодець, гуляй. От катастрофа цей псюк. Рядом. Молодець. Да. Бо машина їде, здає назад. Я тобі кажу рядом, тобі там ще бовтаєшся, того прийдеться тебе отак от затягувати рядом. Гуляй. Гуляй. Неповиновення світить травматизмом. Якщо треба зараз терміново щось зробити таке, що зв'язане з собачою безпекою, а вона буде недисциплінована, то хочу, то не хочу, то да, то ні, то це може бути небезпечно тим, що собака впаде під машину, бо спричинить якусь аварійну ситуацію. Так? Дружок-пиріжок. Жулька! О, пішов, слава Богу, пішов. Жулічка, ти осталась. Іди, я тобі дам, іди, іди. Головне, що той дурачок пішов. Надоїв. Так, гайда в школу. Ха-ха-ха. Рядом.
Молодець, рядом. Стой. Молодець, стой. Дай лапу. Ой, ну майже, майже. Ой. Молодець. Рядом. Молодець. Молодець, рядом. Зараз підемо в школу під терасу. Не тут, не під терасу, під навіс. О, сидіть. Добрий день. Що? Фу. Ні, ми ось отут під навіс, тут тіньок, тут здорово. Рядом. Що? Добре. Ось отут буде. Молодець. Хуліганка. Фу. Рядом. Отако. Молодець, рядом. Опа. Молодець. Молодець. Боже, скільки троє людей на одному скутері, дітвора. Молодець. Рядом. Фу. Рядом. От так оце під'їхала господарка собаки. Фу, хазяйчика. А ти мене так перед нею, фу, рядом. Опростоволосила. Рядом. Не могла всидіти. Рядом. Хвилиночку, півхвилиночки. Рядом. Рядом. Ох. Гуляй. Хух, напевно, на цьому треба закінчити, бо в мене сідає телефон. Ха-ха. Ко мне. Молодець. Хуліганка. Фу. Сидіть. Почухай. Випала печінка з рота чи в мене з руки. Ко мне. Ага, молодець. І вона пішла за ним. Ні, ні, я даю заборону. Молодець, молодець. І будеш тут сидіти. Хуліганка. Молодець, ко мне. Гуляй. Фух, до нових зустрічей.